Україна знаходиться в середині епідемічного сезону з грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій, який розпочався з 2 жовтня і триватиме до травня місяця. В Кіровоградській області епідемічний поріг із грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій перевищений на 21,5%. Якщо ще тиждень назад ми не досягали рівня епідемічного порогу, епідпоріг – це середня захворюваність за декілька років, ми беремо за 3-5 років попередніх.
За словами головної санітарної лікарки Кіровоградщини, 62% хворих – це діти і підлітки. За тиждень в лікарні звернулися понад 5 тисяч жителів області. Це на тисячу більше, ніж за попередній.
Сьогодні в нас 52 випадки грипу, із них 50 випадків грипу А і 2 випадки грипу Б. За прогнозами Міністерства охорони здоров'я, до квітня місяця віруси грипу А повинні переважати над коронавірусом. Сьогодні ми не фіксуємо значного звищення захворюваності на COVID-19. В області зареєстровано на цьому тижні 65 нових випадків.
На Кіровоградщині на дистанційному навчанні через підвищення захворюваності на грип та гострі респіраторні інфекції нині 28 шкіл із 15 громад. Онлайн вчаться 5 тисяч учнів. Оновлені дані будуть у понеділок. Це інформація від директорки департаменту освіти Ельзи Лещенко.
Для того, щоб наше навчання було переведено або на дистанційну форму навчання, або призупинено, то по рекомендаціям Міністерства охорони здоров'я фонова захворюваність в одному класі або у школі в цілому повинна бути 20, і відсутність дітей саме з причин грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій повинно бути більше 20%.